Дорогі браття і сестри, сини й доньки великої та мужньої України. Сьогодні, коли наші землі горять під ударами агресора, коли кожен з нас відчуває гіркоту втрат і біль, ваше терпіння, ваша мужність і ваша віра є тими невидимими ланцюгами, які тримають нашу націю в єдності. Ви, ті, хто не лише захищає свою землю, але й бореться за наше право бути нацією, за нашу незалежність, за наше майбутнє. Пам'ятайте, що кожен крок, кожен подих у цій боротьбі – це крок до нашої перемоги. Ми сильні, ми єдині, ми непереможні, бо ми боремося за правду, за справедливість, за свободу. Нехай серце кожного українця палає вірою, а наша сила буде в єдності та рішучості. У ці нелегкі часи ми маємо пам'ятати. Ми не одні, ми – Україна, і ми переможемо.